Впевнена, що ця курка виглядає як звичайна курка з духовки, але насправді вона дуже коварна, тому що, не дивлячись на її безневинний вигляд, це справжня їжа драконів. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Хоча перед приготуванням ще скажу, що це не є прям супер рецепт, це, скоріше за все, одна фішечка, яка зробить цю курку дуже смачною, і всі любителі гострого будуть просто в захваті. А тепер погнали! Приготування цієї курки починається з того, що нам потрібно її замаринувати. Вірніше, в моєму випадку замаринувати, а вам, можливо, потрібно буде поділити її на частини. Використовую з курки всі частини, окрім філе. В мене тут досить багато, в описі я пропишу меншу пропорцію, а я особисто ніколи не роблю цієї курки мало. Перше, що нам потрібно для маринування, це томатний соус та майонез. Томатний соус у мене домашній, ви можете використовувати магазинний, а от саме майонез, навіть якщо робите домашній, я рекомендую саме для цього рецепта і взагалі для маринування м'яса використовувати покупний, магазинний із відсотком жирності десь тридцять-тридцять п'ять відсотків, щоб не жирний був. І оцю всю кашу-малашу відправляємо до курки. А далі слідує вона, королева цього м'яса. Ароматна аджика від Eko. І зараз я вам хочу сказати, що це не реклама. Абсолютно. І навіть от, щоб не закралася вам ця думка в голову. От запам'ятайте оцю аджику. Це найкраща пакетована аджика, яку ви знайдете взагалі в магазині. Раніше, коли ми готували це м'ясо, а ми його готуємо дуже давно, ми використовували аджику в майонезних баночках. Можливо, хтось пам'ятає, така колись продавалася. Коли вона пропала з прилавків, це було просто горе для нашої сім'ї, тому що у нас так курку готують постійно, я навіть вже не знаю скільки років, скоріше за все, що більше, чим мені. От ви її тільки відкриєте, і у вас вже піде слина. Взагалі, перед тим, як дати цей рецепт, я трішки переживала, щоб це не сприймали як рекламу. Але я тут вже не один день, багато хто з вас пробував мої рецепти, перевіряв їх, і ви знаєте, що якщо я даю рецепт, я відповідаю за те, що я даю. І я впевнена, що якщо ви любите гостреньке, то ця курка, ну це просто щось неймовірне, і ви будете вражені, наскільки це смачно. Ця приправа не містить солі, тому сіль додаємо за смаком. Сіль має відчуватися, щоб м'ясо не було недосолене. І тепер оце все нам потрібно перемішати до повного об'єднання. Я не знаю, наскільки це естетично виглядає на відео, але я роблю це тільки руками. Як то кажуть, рибу, птицю, молодицю беремо руками. Можливо, це говорить про готову вже їжу, але поки вона не готова, я теж це роблю руками. Дуже люблю всілякі приправи, спеції, мені саме головне, щоб вони не були сублімовані і не містили солі.
І на моєму каналі ви будете часто бачити щось таке цікаве, що мені подобається, і це буде обов'язково з вказанням виробника. Тому що дуже часто так буває, що одна та сама приправа або спеція у різних виробників зовсім різна. Після того, як ви все перемішали, ємність, в якій ви це робили, накриваєте кришкою або плівкою і лишаєте при кімнатній температурі на одну годину, більше не потрібно. А через годину деко застеляємо пергаментом і починаємо викладати курку. Хочу сказати, як тільки ви відкриєте кришку, це буде, ну, не відкривайте її на голодний шлунок, тому що, ну, вже прям, я навіть роблю озвучку, і в мене слина тіче. І як будемо випікати? Випікаємо режим конвекція двісті градусів. Якщо немає такого режиму, верх-низ, якщо газова духовка, вмикаємо тільки низ. Викладаючи м'ясо, ми його викладаємо шкірою доверху. І от тридцять хвилин випікаємо його так, потім перевертаємо, випікаємо ще двадцять хвилин, далі перевертаємо і печемо ще десять хвилин. В сумі виходить одна година. Але знову ж таки все дуже сильно залежить від вашої духовки. Можливо, вам потрібно буде випікати менше по часу. Це вже залежить від того, як ви завжди от випікаєте курку і наскільки швидко вона у вас готова. За бажанням зверху курку можна посипати кунжутним насінням, але знову таки це не обов'язково. На смак це ніяк не вплине. Це виключно з естетичної точки зору, не більше того. Важливо, деко ми нічим не змащуємо, тільки пергамент і все. Все, я відправляю духовку і зараз зустрінемось з вами, коли я його буду перевертати. І от, незважаючи на те, скільки курка віддала соку, м'ясо буде все одно дуже соковите. При перевертанні я стараюся відірвати десь трішки шкіри, де можна, тому що немає, реально немає терплячки чекати. Ви як відчуєте цей аромат, ну хоч з хати тікай, поки воно приготується. З вами я перегортаю тільки один раз і вже за десять хвилин до кінця випічки перегорну без вас, а з вами зустрінемося на дегустуванні. Чесно скажу, за кадром я продегустувала це ще тоді, коли перевертала, тому що, ну, реально це дуже смачно і прям сили немає витримати. М'ясо виходить дуже ніжне, незважаючи на те, що ми там його маринували буквально годину, але це дійсно дуже смачно. І незважаючи на те, скільки соку воно віддало, воно все одно лишається соковите. Жодна гулянка в моїй хаті не обходиться, щоб на столі не було цієї курки. Ця курка в нас як фірмова страва, незважаючи на те, що її робить всього лише приправа. У мене таке враження, що я почала говорити віршами. Страва, приправа. <laughs> І головне, що хочу вам донести, що саме ця аджика робить з курки просто шедевр. Але тільки з курки, з м'яса ні.
Зараз, коли я це сказала, я вам хочу сказати, що от у нас в нашому регіоні є таке поняття, що курка – це курка, а м'ясо – це свинина або яловичина, а курка – це не м'ясо. Я не знаю, чому так вважається, але в принципі, ну так всі говорять. Навіть от як на базар збираються, постійно кажуть, наприклад, що хочеш купити? Хочу купити курку та м'ясо. А чому курка не вважається у нас м'ясом, я навіть не знаю. Мені дуже цікаво, як у вас. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо куди ж я без нього. Приправам та спеціям в своєму кулінарному житті я приділяю дуже багато уваги. Для мене головне, щоб вони не перебивали ні в якому разі смак основної страви, а навпаки, тільки доповнювали його та розкривали. І от саме зараз я запропонувала вам абсолютно простяцький рецепт, який розкриє смак курки настільки, що ви будете вражені. Але знову ж таки, задача з зірочкою, тільки для тих, хто любить гостреньке. А тепер я побігла готувати нове відео, а вам смачного!